Так, все, так, вітаю, колеги. Продовжуємо наш святковий курс еристики. Сьогодні у нас п'яте заняття. У нас на черзі, звичайно, наша дискусія, але перед дискусією ми дізнаємося ще одне правило аргументації, яке варто знати. Це правило доведення, тягаря доведення. Воно звучить так. Сперечальник, який висунув точку зору, зобов'язаний її захищати. Оце таке основне правило, теж дуже важливе правило, ви сьогодні побачите на кейсах, як часто його порушують. Які виникають помилки при порушенні цього правила? Помилки двох типів: перенесення тягаря доведення на опонента і усунення від тягаря доведення. Такі дві класичних помилки, які ви, знову ж, воно так абстрактно звучить незрозуміло, але ми зараз на прикладі подивимося, як це працює. Перше, це перенесення тягаря доведення на опонента. Схема тут проста, як двері. Я думаю, ви її чули неодноразово, а доведи, що це не так. Ну, в більшості претензій, які вам висувають, особливо в побуті, от що ти на це скажеш? От що не так, чи що? Ну, слухайте, це досить неправильний прийом. Да. Ну, приклад, кейс візьмемо, так? Ті, хто підтримує зміни, вимагають, щоб їхні супротивники довели, що скорочення податків призвело б до небажаних наслідків. Да. Традиційно ті, хто пропонує радикальне рішення щодо зміни ситуації, а скорочення податків якраз можна віднести до подібних радикальних заходів, повинні довести, що таке рішення буде мати позитивні наслідки. Інша сторона не повинна доводити, що ці дії можуть мати небезпечні наслідки. Тобто, да, в такому випадку, коли робите реформу, ви маєте доказувати, що це буде позитивно, ніж хтось буде доказувати, що це буде негативно. Далі, якщо у нас є різновиди, тут в залежності від типів розходження. Якщо це не змішане розходження, то тут у нас, пам'ятаємо, що таке не змішане, да, я висловлю думку, ви не висловлюєте, то замість того, щоб власну думку доводити, пропонент намагається перевести це в змішане розходження. Він каже, ну тепер ви доводьте, що я не правий. Тобто, при змішаному розходженні, коли ми обидва висуваємо думки, так, сперечальник замість того, щоб захищати свою точку зору, намагається змусити іншого захищати свою. Далі, другий тип – це усунення від тягаря доведення. Тут це буває тоді, коли сперечальник намагається так сформулювати свою точку зору, щоб її не треба було аргументувати. Теж дуже, дуже улюблений прийом, ми зараз будемо бачити в прикладах, так? Як приклад, тут можливі три варіанти. Перший варіант – це репрезентація точки зору як такої, що вона не потребує доведення. Ви це одразу считаєте по фразам. Не варто говорити, що, ніхто в здоровому глузді не зможе заперечити, що, очевидно, що, і так далі. Оці фрази тільки ви чуєте, це одразу маніпулятивний прийом, Усунення від тягаря доведення. Для таких узагальнень по типу, що очевидно, що ви маєте це доводити. І дуже часто люди, ну, зустрічаєш у наукових текстах і так далі, намагаються використовувати прийом «очевидно, що». Ні, шановні, не очевидно. І далі рецензент пише довгий листа, чому це не очевидно. Тому треба бути обережними. Або всі загальновідомо. От теж це таке твердження. Друге – це наведення особистих гарантій правильності точки зору. Які маркери в тексті ми можемо побачити до цього? Я можу вас завірити, що у мене немає сумнівів, що я абсолютно переконаний, що і можете мені повірити, що і так далі, і так далі. Це теж такий приклад, маркер усунення від тягаря доведення. І третій тип – це формулювання точки зору таким чином, щоб її не можна було ані перевірити, ані оцінити. Таким чином, ніхто доводити нічого не зможе. Я скину презентацію, Світлана Миколаївна. Не переживайте. Далі. Продовжуємо. Приклад, да, таких от фразочок. Чоловіки переважно мисливці, жінки за своєю природою власниці, от сучасна молодь лінива, всі політики хабарники. От це типові фразочки, які підлягають от під ці маніпулятивні прийоми і помилки усунення від тягаря доведення. Ми щось робимо таким, ніби от воно там самоочевидне і вже ж ніяк інакше доводитись не повинно. Сьогоднішня цитата, яку я хочу вам процитувати, це цитата Джонатана Свіфта, чудового письменника, автора «Пригод Гуллівера», сатири, яка випередила свій час. І я щоразу, коли мені мої візаві, молоді, зокрема, кажуть про те, що ой, нащо ми цю муть в школі читаємо, цих Гаргантюа Пантагрюелів, цих Гуліверів, це все. Я кажу для того, щоб ви в дорослому віці змогли до них повернутися, знати, що є такі твори, і мати можливість отримати масу задоволення. І коли ти перечитуєш мандри Гуллівера уже в свідомому віці, ти отримуєш величезну кількість задоволення, ти розумієш, що це дійсно геніальна сатира на той час. В школі ми бачили в мандрах Гуллівера одні там шари, ми бачили якихось там цих гігантів, великанів, та, велетнів, ми бачили там ліліпутів, а читаєш зараз, і ти реально бачиш сатиру на майже на сьогоднішнє суспільство. Так от Джонатан Свіфт каже, що у суперечках, як на війні, слабша сторона розпалює багаття, влаштовує галас, щоб противник вирішив, ніби вона сильніша, ніж є насправді. Ну, тут вже влучніше, <laughs> ніж Свіфт, ні додати, ні відняти. Свіфт був правий. Ті, хто починають одразу переходити на шоу, на крики, на атаки, зазвичай їм там далі немає що говорити. Тут я ще згадую фразу, що, правда, не Джонатана Свіфта, про те, що сперечатися з дурнем – це як грати з голубем в шахи. От він розкидає всі фігури по столу, по шаховій дошці, перекине дошку, нагадить на тебе і побіжить, розкаже всім своїм, що він переміг. Це приблизно те саме сперечатися з дурнем. Але оскільки ми люди виховані, розумні, ми використовуємо все-таки аргументацію, а не прийоми голубів у суперечці.
Далі я пропоную розглянути декілька кейсів. Ми з вами вже знаємо два правила, ми знаємо їх порушення. Я хотів би перевірити, як ви на практиці здатні розпізнати ті чи інші порушення правил аргументації. Я спеціально у вигляді кейсів намагався дібрати ті кейси, з якими ви мали би справу. Це кейси або шкільні, або кейси в родині. От те, що абсолютно всім зрозуміло, з чим ми стикаємося. Це не там якісь політичні чи ще щось. Отже, поїхали. Спілкування з батьками, да, така ситуація. А чому ми не можемо говорити про гроші в родині? Ну, батьки кажуть, гроші – це не те, про що потрібно говорити дітям. Скажіть, будь ласка, яка тут помилка аргументації в цьому випадку? Згадуйте, згадуйте. Так, Марія?
Ви там казали, я неправильно сформулюю це, коли затикають рота дитині, нездатність висловитися іншій точці зору.
Так, це називається накладання табу. Тобто заборона обговорення не вирішує проблеми і не дає пояснень. Це типовий прийом табу. Наступне, дякую. Я думаю, що вдома є привиди. Друг, ти кажеш, чому ти так вирішив? А доведи, що їх немає. Прошу. Так. Ліно?
Перекладання аргументації на іншу людину.
Тягаря. Перекладання тягаря доведення. Правильно. Це перекладання тягаря доведення. Той, хто висуває твердження, мав би його і аргументувати. Як ви бачите, тут ж ці приклади, ну, реально в житті траплялися з усіма. Наступні. Всі домашні коти знають, що думають їхні господарі. Звідки ти це взяв? Ну, це ж і так зрозуміло. Марта?
А це отой такий маніпулятивний прийомчик перекладення. Це то, що ми.
Ні, це не перекладення, це усунення.
А, усунення, та, да.
Усунення від доведення, так.
А це те ж саме, що там всі чоловіки мисливці, всі жінки там збиральниці і все таке.
Так.
Ой, вибачте.
Улюблений прийом, да. Я думаю, що навчання онлайн ефективніше, ніж в школі. Мама, доведи, дитина, а доведи, що це не так. Чудова схема суперечки. Хто проаналізує? Да, Ліно?
Це те ж саме, що і я говорила, щоб доводила іншу людину.
Перенесення тягаря доведення.
Перенесення
Тобто тягар доведення кинули на опонента.
тягара. Так.
Тобто, а хто тут кинув на опонента? А хто помилку зробив? Мама чи дитина?
Дитина.
Так.
Дитина.
Так, тому що мама абсолютно справедливо сказала, ти усувала думку, ну, будь ласка, не усувайся. А якщо ж ти кажеш, а ти скажеш, що це не так. Далі.
Домашня їжа завжди краще за ресторанну. Да, тут кажеш ти, але ж деякі ресторани використовують якісніші продукти та мають професійних кухарів. І друг каже, як ти можеш таке говорити? Домашня їжа – це святе. Марія.
Так, ну, по-перше, це таке саме, що я говорила, коли це...
Ні.
Ні, ну це схоже.
Так, це порушення правила свободи.
Як ти можеш, як? Так, як?
Але їх буває два. Табу, а друге як називалося?
А друге, це коли ти взагалі зводиш з теми. Ні.
Священна корова, коли якусь думку оголошують священною. Так, ну, я думаю, цей діалог це прямо про Макдональдс. Знаєте? Мамо, дай гроші на Макдональдс, а ти що? Макдональдс не можна, бо єдина смачна їжа – це вдома. Що ж ти таке, дитино, говориш? Дякую, Марія. Далі. Теж тема непересічна. Дитина питає, чому я не можу обрати іншу релігію? А батьки кажуть, тому що наша віра єдина правильна, і ставити її під сумнів – то великий гріх. Навіть не думай, дитино, таке робити. Марто?
Це, по-моєму, теж щось схоже на священну корову, ні?
Так, священна корова. Так. Улюблені, скажу, тут такі приклади, ну їх всі сім'ї прям беруться, це ж не треба шукати далеко ці приклади. Далі, спілкування з вчителем. А чи можна обговорювати інші теорії походження життя? Це на біології, я так розумію. Вчитель, ні, тема закрита. <laughs> Марія.
Накладення табу.
Так, табу.
Так.
Спілкування з батьками. Теж улюблена тема. Чого я маю так робити? Бо так треба. Хто нам скаже, що це за помилка, Марія?
Відсторонення від аргументації.
Усунення від тягаря доведення. Так. Чому я повинен виконувати наказ? Бо інакше залишишся без телефону. Що за прийом аргументації? Латинською він називався, да, Марта?
Я не пам'ятаю, як воно називається, але мені здається, що це дуже некрасиво, маніпулятивно, тому що тут батьки не наводять аргументи, чому дитина має виконувати їхній наказ, а вони беруть і просто погрожують йому
Так, це називається аргумент ad baculum або аргумент до палиці.
від палки, від до палки.
Baculum. Наступне. Дитина каже, можна не прибирати? А тут батьки кажуть, як ти можеш таке питати, коли я так втомив, і це тобі ще піднімається, це рот розкривається, таке мамі сказати, мама пахала цілий день, а ти за таке питаєш. Марія.
Мені здається, що це навіть два. Перше — це накладення табу, знову ж таки, мені здається, а друге — це маніпуляція.
Люди добрі, маніпуляції бувають різними. Як називається конкретно така помилка?
Ну, коли ти
Апеляція до чого? Ми вчили там три види апеляції.
до жалості.
Так, апеляція до жалю, аргумент до жалю. Аргументом ad misericordiam. Так. Наступне.
А в мене питання, перепрошую, а можна повернути попередній слайд?
Да. Звичайно.
От я не можу зрозуміти, яка взагалі логічний зв'язок. Дитина питає, можна не прибирати? Так, це питання, на яке достатньо сказати так, можна, ні, не можна. Чому, ну, як ти можеш таке питати, коли я так втомився? Тут же ж дитина тебе не питає, там, мама, ти втомилася, або батько, ти втомився? Дитина питає, можна не прибирати?
Ні, ну ви ж правильно сказали, маніпулятивно. Бо я ж тебе хочу переконати. Зрозуміло? Я один із методів переконання в людей, я, наприклад, дуже хороший маніпулятор. І я прямо на рівні автомата відчуваю важелі, на які можна тиснути на людину. І один з улюблених важелів, в принципі, для будь-кого це викликати у людини, ну, до совісті її закликати, да, викликати некомфорт, що є ж люди, які не здатні сказати ні, які будуть почувати себе, ну, я таким колись був.
Ні.
Я до 18 років не міг людям ні сказати, думав, що, боже, я ображу людину. Як оце, от зі мною би до 18 років це я би пройшов би трюк. Фразу, боже, це ти мене таке питаєш, а я устала, це я маю зараз прибирати? Зразу, ні, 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 ти ж просто спитав. Так далі. Це гарний маніпулятивний аргумент, але це помилка, так не повинно аргументуватися. Да, ні, воно ж не завжди спрацьовує. Вдома ж ми рідко говоримо да, ні. Вдома ми, ставлячи одне питання, насправді це ж питання, яке от ми зараз розглядаємо, це початок такого жорсткого конфлікту. Там ще може бути 440 стрічок продовження цієї історії, і далі така буде суперечка про те, чи треба прибрати і хто скільки прибирає в хаті. Наступне. Друг каже, от якщо ти не підтримаєш мене, то наша дружба закінчиться. Далі, Нешкола.
Емоційна маніпуляція.
Все є маніпуляціями. Яка помилка? До чого це аргумент?
Друг використовує емоції.
Ні. Він погрожує вам. Він погрожує. Якщо ти не на моїй стороні, то я більше з тобою не дружу. Сьомий клас, дівчата зазвичай, бо хлопці вони там на своїй волні в сьомому класі, брат за брата, а в дівчат зазвичай групування, тиждень вони дружать з однією, а потім з другою, і потім з третьою, і все. І ти от, якщо не підеш зі мною, все, ми проти неї. От, потім хлопців це теж приходить до хлопців ця історія, що давай, ти мій брат, що ти цей, мене не підтримуєш. Це залякування. Так, наступний. Учень каже, ця ідея недоцільна вчителю. Такий нарваний учень, ризиковий. От, а вчитель каже, а ти взагалі хто такий, щоб таке казати? Народному вчителю, відміннику освіти України. <laughs> Що це за помилка?
Це з минулого уроку, це не з сьогоднішнього, це з того, це з порушення правила свободи.
Ну, це якесь приниження зразу, хто ти такий? Вже нічого не хочеться говорити.
Ну, можна іншою формою це сказати. Не таким тоном, можна сказати, я сумніваюся в тому, що ви, в принципі, можете обговорювати такі теми. Бачите, я те саме <laughs> зробив, тільки іншими словами. Але помилка ж та сама лишається в аргументації. Це помилки. Да, Марія?
Це коли зводиться до особистостей.
Так, ad hominem, пряма атака ad hominem. Тобто це впряму атакують людину. Ad hominem. Наступне. Учень на тому ж уроці Ігорю Геннадійовичу каже, що я не згоден з вашою теорією походження атома. Давайте переглянемо інші теорії. А Ігор Геннадійович каже, слухай, тебе що не скажи, ти будеш поперек казати. Давай так, проїхали. Я не хочу чути, де сперечатися на уроках української мови, а не хімії. Будь ласка, Марія.
Оце усунення від... Ні.
Це теж ad hominem. Це теж ad hominem. Який це ad hominem? То була пряма атака. Це яка атака? Це непряма атака або отруєння джерела. Я ставлю під сумнів, починаючи з того, що я отрую джерело твоє, яким ти будеш мене атакувати. Все, що ти взагалі, те, що ти говориш, ти ж завжди сперечаєшся. Тобто я намагаюся подумати за те, як ти думаєш. І на основі цього не дозволити тобі аргументувати. Дитина з батьками, прям теж життєві приклади. А чого ти куриш, якщо ти кажеш, що це шкідливо? Прям сьогоднішня наша розмова з Ланою Миколаївною майже. <laughs> Батьки кажуть, а ти сам не ідеальний. Як називається ця помилка? Це теж із ad hominem, тільки яка? Третя. Tu quoque, ти також. Або сам дурак. От ти також, це також помилка в аргументації. Ну що ж, молодці, молодці, друзі. Тепер час нам переходити до нашої улюбленої практичної частини. Так. Спиню, запис.